Вітаю з перемогою два нуль, впевнено, і три гри поспіль на нуль. Саме наскільки це важливо не пропускати і перемагати.
Дякую за привітання. Ну, я думаю, тут більш психологічний момент грає. Коли ти не пропускаєш, ти більш впевнений у собі. Теж забиваєш, ти теж такий становишся трохи розкутий. Я думаю, наш тренер Владиславович буде дуже радий, буде світитися від щастя, що ми не пропускаємо третю гру. Для нього і для команди в цілому це дуже такий важливий момент. Тож супер, і за три очки дають і за Шахтар, і за Лівий берег, і за там іншу якусь команду. Ми раді, та ми крокуємо далі.
Розкажи, як це дебютувати у переможному матчі за «Динамо»?
Дуже приємно, тому я дуже радий, що дебютував у футбольці «Динамо Київ». Я дуже радий і дуже радий, що сьогодні перемогли.
Боротьба за чемпіонство триває, триває так, знову ця відстань чотири очки з Олександрією. От чи це не тисне на команду всередині, що там відбувається, як до кожного матчу готуються?
До кожного матчу готуємося як до останнього. Все на задача на кожну гру виходити і перемагати. Тиск, ну, я б не сказав, що він є. То все залежить тільки від нас, від нашої гри і те, як ми будемо грати кожну гру.
Олександрія у цьому турі теж перемогла. Різниця в чотири очки, вона залишається. Всі говорять, там Шахтар, Динамо, але Олександрія помалу набирає, набирає. І зараз саме Олександрія нібито головний конкурент також за чемпіонство.
Ну, супер, я їх вітаю. Було би класно, звісно, щоб вони втрачали, Шахтар втрачав, а ми набирали. Але це футбол. Я думаю, болівальникам цікавіше дивитися. Ми це відчуваємо, що вони теж поруч, але я вже це казав, ми будемо дивитися на свою гру. Я читав там Іваня Калюжний казав, що вони дивляться тільки на свою гру. Це нормально. Вони грають в хороший футбол, такий качественний, але, я ж кажу, ми «Динамо Київ», у нас стоїть задача перше місце, кубок. Я не знаю, які у них задачі стоять. Ну, є такі чотири очки, добре, але я ж кажу, якщо ми нічого не втрачаємо, не втратимо, то, то ну і що, що вони там рядом? Нічого страшного.
Зараз буде Кривбас, Кривий Ріг, дуже важкий очікується виїзд. Останні події, які сталися в Кривому Розі, от як до цього готуватися взагалі? І чи можна бути готовим до цього?
Та ні, до цього, я, мабуть, як ти підготуєшся? Ти не знаєш, що може бути в, у любу там хвилину. Ми це все бачили, і я ж кажу, я зараз кажу, у мене такі мурашки по тілу. Е, до цього не можна підготуватися. Е, буде тяжка, хороша команда дуже. Ми знаємо, хто у них тренер, як він тренує, як вони настраюють команду. Дуже хороші там гравці, і завжди там такі ігри відбуваються, не дуже там легко з ними грати. Але я ж кажу, зараз кожна, кожна гра на вагу золота. І Лівий берег, Верес, там, з ким би ми не грали, дуже тяжко, не, ти не вийдеш на класі, ти зараз нікого так не обіграєш. Тож, Що буде там, вже після, після гри з тобою поговоримо.
Про Юрія Вернидуба ти сказав, ти кажеш, ми знаємо, ну ти ще більше знаєш.
Да, да, ну я думаю, ви знаєте по, так, по футбол, фу, футболу, де він там не тренував, що завжди команди виходять е, такі злі, голодні до футболу. Тож е, я знаю цього тренера, я знаю, як він буде настраювати команду, тим більш на, так, на таку гру, як Динамо Київ. Е, любого суперника не треба настраювати. Тут е, він виходить заря-, заряджений вже. Тож буде цікава гра. І подивимось. Я зараз поки хочеться віддихнути завтра, а потім подивитися гру проти лівого берега, зробити висновки і готуватися на Кривбас.
Твій попередній клуб «Колос», остання гра, яку ти зіграв, це була проти «Динамо». Там наприкінці гри виходив, це у дві тисячі двадцять четвертому році, в грудні було. Зараз за «Динамо» так само виходиш, <laughs> також зіграєш, приблизно зіграв в однакову кількість часу. От співпадіння чи, чи, чи закономірно?
Та ні, це чисте співпадіння.
Тобто адаптація в «Динамо» як проходить для тебе, чи складно?
Все добре, ні, хлопці дуже тепло прийняли, всі адекватні, нормальні, допомагають, і тому є у кого і повчитися, і плюс тренерський штаб, керівництво, вони всі роблять для того, щоб команда могла боротися за чемпіонство.
Як привітали е, хлопці, партнери і тренери з дебютом? Можливо, щось казали, можливо, якось жартували?
Ні, просто привітали і сказали, йди тренуйся. <laughs>
Скажи про свій перехід в «Динамо», от як дізнався, від кого дізнався, чи було це спонтанно, чи були про щось розмови?
Це було, це було несподіванкою, тому це мені набрав мій агент Вадим Шаблій і сказав, що є інтерес від «Динамо». Я, я відразу сказав, ну, що думав, що це жарт спочатку. А потім він сказав, ні, це серйозно. Я говорю, ну, все, мене далі нічого не цікавить, ну, <laughs> домовляйся, все.
І так швидко, да? Скільки?
Да, ні, та й, ну, все було дуже швидко, за півдня все вирішилось, тому що я сказав, що я за і домовляйся, все.
То, умовно, вранці ти дізнався цю інформацію, ввечері вже майже все було погоджено, так?
В обід дізнався, ввечері погоджено, так.
Образ. Так і було. І останнє питання не про чемпіонат, а про кубок. Команда у півфіналі, Буковина випала, випала от команда з першої ліги, яка дійшла так далеко. От це взагалі там небагато таких випадків було, щоб з першої ліги так далеко доходила. От пощастило з жеребом, чи тут вже немає різниці?
Я не можу сказати, що зараз пощастило. Всі так, звісно, будуть казати, що пощастило, що одна команда з першої ліги, і вона, ми граємо проти цієї команди. Не знаю, я чесно не дивився цю команду, нічого не можу сказати. Але багато прикладів було, і зараз є у чемпіонаті, у Кубку Германії, де там команда з третьої ліги там пробилася, Байер обіграла. Тут футбол така штука, дуже тяжко щось сказати. Але ж, звісно, Ми Динамо, а звісно, я буду це повторювати, Динамо Київ. Е, кожна гра це було, повинна бути перемога. Е, але це, я так, знаєш, зайшов дуже далеко. Буде кубок, будемо готуватися, ні, ніхто не знає, хто буде грати, в яких хто буде кондиціях. Але я ж кажу, у нас є задача, яка була перед сезоном, і була б це Буковина, там, Шахтар або Полісся, там без різниці, хто буде. Але подивимось, що це буде.